Вітаю, друзі, 10 червня. Якщо хтось з ваших друзів, товаришів, знайомих, близьких родичів не бачить мій канал, а хоче його дивитись і не має VPN, знаходячись в Україні, необхідно просто зайти в налаштування каналу і змінити країну перебування з України, наприклад, на Гондурас. А ще підписуйтесь на канал Носорог Ньюс, який, власне, люб'язно розміщує мій контент. Зеленський звинуватив Угорщину ледь не в початку бойових дій проти України. Зеленський звинуватив Угорщину в проведенні розвідувальних заходів з жителями Закарпаття, поки Україна воює з Росією. За словами Зеленського, розвідка Угорщини збирала інформацію військового характера і вивчала настрої місцевих мешканців. Він відмітив, що Будапешт цікавився, як закарпатці віднесуться до присутствия угорських миротворців. Зеленський розповів, що Угорщина неодноразово намагалася втручатись у внутрішні справи України, але ситуація змінилась, коли в травні 2025 року СБУ заарештувало угорських шпигунів. За даними Зеленського, в 2024-2025 роках угорська військова служба нацбезпеки збирала дані про розташування українських військових частин і уязвимі місця в прикордонних районах Закарпаття. Навіщо угорцям потрібна була інформація про те, де ми розмістили там зенітно-ракетну систему С-300? Ось що їх цікавило. У них навіть список був питань на телефонах. У нас вони також є. З 11 питаннями включно, що мешканці Закарпаття скажуть про присутність угорських миротворців і де розміщені військові частини. Як нам слідує реагувати на це під час війни, сказав Зеленський. Мовчки. Мовчки реагувати. Якщо є шпигуни, їх потрібно ловити будь-якої країни. Але оця вся риторика Зеленського зараз, я не дозволяв своє обличчя використовувати.
Це все фактично оголошення війни, поки що дипломатичної, але може дойти до будь-чого Угорщини. Піймали шпигунів, арештували, судили, якщо вина доведена. Якщо піймали наших в Угорщині, обміняли, якщо ні, то ні. Це звичайна практика в багатьох країнах. А тут ми бачимо риторику ненависті. А ще ж деякі там соросята і їм подібні великі експерти у своїх виступах далі йдуть. Да ми за 3 дні, ну майже як росіяни на Київ, так вони кажуть, ми за 3 дні візьмемо Будапешт. Ви розумієте, навіщо ви самі провокуєте відкриття другого фронту проти України? Навіщо ви й так не зовсім адекватні погляди і думки, які лунають з Угорщини, провокуєте проти України і провокуєте, працюють спецслужби, хай працюють. А оця риторика Зеленського, так я знаю, на що вона розрахована. Вона розрахована на опонентів Орбана в Європейському Союзі. Щоб опоненти Орбана підтримували Київ. А те, що налаштовуєш проти України ще більше і більше, ну це взагалі. А, і ще одне ж ключове питання. Шпигунів то піймали. А чому Зеленський мовчить, що ці люди активно співпрацювали з структурами і оточенням колишнього очільника Закарпаття, а нині заступника голови Офісу президента Микити? Чому мовчите, а? Цікаво. Ну і ще, не виправдовуючи будь-яку шпигунську діяльність, ну, зрозуміло, що будь-яка країна, яка межує з воюючою Україною, буде намагатися для себе прощупувати ситуацію. Тут питання дуже важливе. Якщо ми хочемо безпеки країни і не хочемо другого фронту, то ми маємо тупо ловити шпигунів, в тому числі в найвищих кабінетах влади. Ну, наприклад, поцікавитись у Микити, а що це було за люди, що за співпраця з ними.
Ну і далі Зеленський заявив, що обговорювати питання території може тільки особисто він і особисто з Путіним. Українська делегація на переговорах з Російською Федерацією, за його словами, має повноваження обговорювати гуманітарні питання і перемир'я. Але при всьому тому, ну, якось дивненько виходить. Перше, Конституція не передбачає повноважень президента говорити про територіальну цілісність України. Друге, легітимність Зеленського під величезним питанням, точніше, її нема. Він нелегітимний, він узурпатор. І це не тільки Путін каже. Це кажуть всередині України, це кажуть в Штатах, це кажуть в Європі. Тому тут ситуація дуже і дуже складна. Які переговори? Не буде ніяких переговорів з Зеленським. Він це розуміє і все. Єдиний, хто може сформувати переговорну групу легітимну, це український парламент. А Зеленський заганяє його під лавку, під нарку. Щоб парламент був недієздатним, парламент був обгижений, парламент був на межі. Це завдання Зеленського, тому що він тоді, як узурпатор, отримує серйозні, серйозні повноваження і дійсно зможе говорити від імені України. Тільки чи захочуть з ним говорити? Ось велике питання. Вангую, Путін не буде говорити з Зеленським. А нам ой як потрібні переговори. Він розуміє, що з ним говорити не буде, тому й каже, що тільки він. Ну і прогрів мобілізації з 18 років. Зеленський каже, що партнери відмовляються посилити санкції через відсутність мобілізації з 18 років. Він проти, але партнери от давлять. Ви чули? В публічній площині, в напівпублічній площині, хто давить?
Хто каже, введемо санкції, якщо мобілізують 18-річних? Ніхто. Це наратив чисто Зеленського. Вони хочуть розпочати найближчим часом мобілізацію цю молоді від 18 і вище. Наступними будуть жінки. Ось так вони зараз намагаються останніми силами чіплятись за владу. Це не захист країни. Це чіпляння за владу Зеленого, Зеленського. Тому що якби мова йшла про захист країни, то переглянулися б умови мобілізації. Посилювалася б мотивація захисту країни. А робиться все до навпаки. Повна деморалізація. І головним рупором деморалізації українства є Офіс президента Зеленського. Повна деморалізація і демотивація людей захищати вітчизну. Це роблять зелені_гниди на чолі з Зеленським. І вони кажуть: молодь на утилізацію. Не буде миру, не буде зупинки війни. А це, на моє тверде переконання, є зараз головним. Це буде перемогою України, якщо зупинить війну і повернуть мир на нашу землю. Не буде цього доки, доки при владі буде банда зелених гнид, ліквідаторів української державності, як казав Царство Небесне Степан Ількович Хмара, і утилізаторів української нації, як додаю я. Не позбудемося їх, втратимо все. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.